Багато хто вважає, що треба пливти саме за течією, тобто або ставити більш, ну, одні кажуть, треба ставити більш глобальні цілі, тобто такі, які можна.
Інші кажуть, треба ставити більш реальні, да?
Ну так, а інші кажуть, що треба менші, але ті, ну як вони реальні, але їх ти можеш досягти за менший проміжок часу. Тобто ось швиденько-швиденько, і ти вже, як то кажуть, на коні. А ну, більші цілі, звичайно, це.
Ну, я можу сказати, що краще мати одну глобальну, а потім поступово маленькі реальні. Знаєш, десь ти там мрієш там кимсь там таким стати в результаті, там, приблизно там, років до, не знаю, до скількох, там, наприклад, до 40 ти стаєш там, я не знаю, там, головою суду якого-небудь, ну, умовно, да, там, якщо тебе туди тягне, або там ще кимсь, або власником, наприклад, адвокатської фірми, або там ще якісь такі моменти. А для того, щоб, знаєте, це насправді, знову ж таки, це дійсно дуже важко і це дуже важливо визначитися, чого ти хочеш в результаті досягти, і потім з'ясувати, які кроки тобі треба зробити на шляху до цієї. Це може бути, знаєте, мені здається, що навіть нездійснена мрія, вона все рівно зігріває душу. Якщо, звичайно, ну, мається на увазі, знаєте, коли ви себе там бачите, я не знаю, там в якомусь там образі професійному і так далі. Хоча переважна більшість з нас з вами є просто звичайними, скажімо, да, працівниками, які просто гарно повинні виконувати свою роботу в межах, так би мовити, своїх посадових, да, там, обов'язків і так далі. Бажано, звичайно, з душею. Особливо, що стосується викладацької. Якщо мова йде про викладацьку діяльність, то мені здається, що перша умова – це треба любити людей. Ну, просто така, знаєте, дуже проста річ, але вона не всім, не для всіх вона є така. Юридична професія, вона інакша.